Відео вийшло у мене ноут, да, там батарею розбирав. Ну а зараз в мене виходить від мого телефона. От, Samsung Galaxy A02. От, вже теж багато років, вже більше 4 років у мене телефон даний. От, вже не раз його ремонтував, дещо міняв. І тут вже на підході вже і батарея, тобто вона здулася. Понятне діло, тобто довго не тримає, може в будь-який момент навіть сам телефон вимкнутися. Заказав нову батарею, я поставив, ну а цю рішив, то есть просто для цікавості, от, як то кажуть, порвати, поламати, там, я не знаю, там, розібрати, <laughs> да, подивитися. От, нічого не планую робити, нічого там виміряти, заміряти, просто для цікавості. Хоча підсвідомо я розумію, що там просто-напросто фольга, от, а між фольгою, то есть, порошок цей насипаний і там, де виходить ці всі. Ну, коротше, дивимося, питаюся розібрати акуратно, щоб більш-менш все вийшло. Ну, що цікаво, є, добрався. Так, така у нас пленочка. Що цікаво, ця от фольга, що вокруг замотана, вона реально дуже тоненька. Цей от порошок темненький. Ну, він ще не сипеться, але ну, я в цьому, звісно, не розуміюся, які в нього функції, які він має бути. Але єдине, що цікаво, я вам скажу, ну, блін, оце от почав його це все розвертати. От бачимо, да, от куча цих слоїв завернутих. От, ну, реально не знаю чому, від чого, ну реальна вонь. Якась хімія, то есть, з чим це пов'язано, не знаю. І я вирішив сразу же експеримент завершувати і все в кульочок закидувати. Думаю, та ну його нафіг, цим всім дихати. Реально вонь добра була. Від чого, що, як не знаю. Ну, якась пішла хімічна реакція. Тобто так як кислород попав, і так вийшло.